Що робити, якщо військова частина або роботодавець боржника по аліментам неналежним чином розраховується з вами з аліментами? Потрібно зазначити, що якщо є відкрите виконавче провадження, то виконавець направляє постанову про відрахування заробітної плати відповідні відсотки до роботодавця. І таким чином має відбуватись нарахування. Потрібно зазначити, що коли є борг, то вони можуть, виконавці, збільшувати відсоток стягуваних коштів. Отже, наприклад, якщо у вас є 25% від всіх доходів, то може стягувати 50%, 25% буде йти на поточні аліменти, 25% буде на, відповідно, заборгованість погашення. І в такому випадку ви можете контролювати. Ви маєте подивитись на постанову, який відсоток вказав виконавець про стягнення заробітної плати. Якщо це менше 50%, то відповідно запитати виконавця, чому так, і саме наполягати, щоб виконавець це робив, або відповідно звертатись до начальника Державної виконавчої служби, де відбувається стягнення аліментів. Знаєте, захищаєте свої права.